За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 490 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 41 артилерійську систему росіян, 3 танки, 15 бойових броньованих машин, 29 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 РСЗВ, 37 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 21 вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як 274 тисячі 470 окупантів. Російська армія втратила 4638 танків та 8883 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 6137 артилерійських систем загарбників. На 781 одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 528 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 8670 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 4850 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1479 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 911 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!